Друзі, вітаю вас! Сьогодні пропоную вашій увазі приготування вегетаріанської ковбаси. Готую страву із гороху. Ось у мене горох був залитий водою на ніч. Ось цю воду зливаю, промиваю його ще раз і буду варити. Відразу додам сіль, за необхідності ще потім досолю, поки що пів чайної ложки, і заливаю водою. Відправляю на вогонь і готую до того стану, щоб горох добре розварився. Горох у мене приготувався, погляньте, рідини зайвої в принципі немає, вона не відокремлюється. Якщо ви бачите, що рідина залишається все ж таки, тоді її бажано злити. І потрібно горох подрібнити блендером, зробити з нього пюре. Наступний етап – це спеції, які необхідно додати. Тут ви можете обирати на свій смак, додати те, що вам більше подобається. От, наприклад, я беру пів чайної ложки мускатного горіху, суміш перців зовсім трішки. Беру пів чайної ложки копченої паприки. Знову ж таки, це не обов'язково, обирайте те, що подобається вам. Солодка паприка – це просто для кольору беру. Її можна замінити на сік буряка. Наприклад, взяти половину буряка, пофарбувати саме таким природнім шляхом. І останній компонент – це часник. От часник я б радила б додати хоча б один чи два зубочки. На ваш смак я додаю 3. І щоб наша ковбаска гарно тримала форму, додаю 1 столову ложку крохмалю. Все це добре змішую. Перш ніж повернемо знову на вогонь, щоб закипіло, необхідно додати ще 2 столові ложки олії. Ось одна. І ось ще одна столова ложка. А тепер прокип'ячуємо протягом однієї хвилини і постійно помішуємо, щоб не підгоріло. Горох уже ледь теплий, майже повністю охолонув, тепер пересипаю його у форму. Замість форми беру пластикову пляшку. Повністю охолоджений продукт відправляємо у холодильник на 7-8 годин для стабілізації. Тобто це краще робити на вечір. Ось так виглядає веганська ковбаса на наступний день, коли більш-менш вона стабілізується. Зверніть увагу, що вона все ж таки залишається м'якою, не розпадається прям так дуже легко, але м'яка, ви бачите.
Щоб така ковбаска була більш міцна та пружня, до неї можна додавати або крохмалю дещо більше, 2 столові ложки, або покласти агар-агар, який її достатньо добре зміцнить, також в кількості 2 столові ложки. Її можна як нарізати, так і мастити, тобто можна зробити з неї як паштет. Таку ж ковбасу можна робити як із нуту, так і з сочевиці. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!